Почнемо цей випуск з хороших новин. У Бердянську прилетіло по території підприємств «Південьгідромаш» та «Азмол». За інформацією голови Запорізької ОВА Федорова, прилетіло на територію одного з промислових підприємств Бердянська, де окупанти влаштували собі базу. Трохи згодом цю інформацію підтвердили і російські загарбники. Наші партнери бояться збивати ракети над Україною, щоб не злити Путіна. Про це наголосив голова МЗС Великобританії Девід Кемерон. Ми не допоможемо Україні збивати дрони, як це було в Ізраїлі, через ризик ескалації та широкомасштабної війни в Європі. Проте саме завдяки ЗСУ європейці не знають, що таке повітряна тривога. Вже найближчим часом НАТО передасть Україні 5 протимінних кораблів. Про це повідомив речник МВС Дмитро Плетенчук. Він також додав, що екіпажі мінних тральщиків Чернігів та Черкаси пройшли підготовку, вони вже несуть службу. Ще 3 кораблі готуються до передачі від Нідерландів та Бельгії. Україна нарощує виробництво своїх БПЛА. Новий український баражуючий боєприпас РЕМ-Ікс презентували Володимиру Зеленському з нагоди Дня працівника оборонно-промислового комплексу України. Він вже тестувався на фронті, за його допомогою був уражений російський ЗРГК «Тунгуска» та інша техніка. Він простий у користуванні, запускається з катапульти, заявлена дальність польоту 100 плюс кілометрів, швидкість 180 кілометрів за годину. Вага бойової частини складає 3 кілограми та має 3 види – осколкова, термобар та ударне ядро. Окрім цього, штучний інтелект захоплює ціль і самостійно доводить БПЛА до неї. Україна зможе бити за лінією фронту. Норвегія обіцяє F-16 із найновішим озброєнням. Про це повідомив міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде. Він не назвав точної кількості літаків F-16, які норвезька сторона може передати Україні, але зауважив, що серед винищувачів будуть такі, які матимуть найновіше озброєння. Президент Франції хоче оголосити олімпійське перемир'я в Україні з 26 липня по 11 серпня. Планує навіть звернутися по допомогу до лідера Китаю Сі Цзіньпіна, щоб той посприяв на Кремль. Проте українці вже в таке перемир'я з росіянами точно не вірять. Кармічна історія в Росії продовжується. У Томську внаслідок повені розмило насипну дамбу і обвалило частину плит, що укріплюють міст. Рівень води продовжує зростати. Очікується, що вода може досягнути 9 метрів. І наостанок про хороше. Шон Пен заявив, що вдарив би Путіна по його ботоксному обличчю. Про це він сказав німецьким журналістам після прем'єри документального фільму про війну в Україні. Зірка Голлівуду розказала про своє ставлення до конфлікту. У фільмі розповідається, що у 2001 році на кінофестивалі в Москві Шон Пен та Джек Ніколсон Особисто зустрічалися з Путіним. І в кінці на запитання журналістів, що б ви зробили зараз під час зустрічі з диктатором, Пен сказав: вмазав би.